Всім привіт! А це ще одне моє хобі було. <laughs> Я трошки малювала. Ну, знаєте як, як непрофесіонали малюють різними методами. І ось вирішила вчитися трошки оцей метод заливки. От, ну, є в мене досить таких картинок всяких, але ця чомусь моя улюблена. І зараз вона висіла у нас в спальні. Там у нас на стіні була пляма така, хтось там щось шпаклював <laughs> і не, і не помалював. То я прикрила не цією картиною ту пляму. А зараз зняла поміряти, придбати рамочку для неї. І я би її оформила в рамочку, тому що тут якось так колір гарно ліг. І я не знаю чому, але вона в мене викликає такі почуття якісь приємні, що мені подобається її розглядати. От, і ви знаєте, що я так подумала, що вона по кольору у ванну, в душову би пішла дуже. Вона невелика, тридцять на двадцять п'ять. От я спеціально дістала сантиметр, поміряю її і зараз поїду в Данел, магазинчик такий є, де все для дому. От, бо мені там треба кілька горщичків для помідорок, треба рамочку, треба порівняти ще ціни на лампи. І там же є такі якісь плиточки для е, над умивальничком, можливо. І от піду на пошуки. От, і тому я її зняла, бо вічно не поміряю ніяк. От, так що ще, ще таку картинку. Мені здається, вона би вписалася в душову. Ну от, приміряємо, побачимо. Хотіла вам показати, ось такі прикраси я ношу. <laughs> Такі срібні капчики. От. Це, до речі, з Аліекспресу, срібні. Ну, срібло так, справжнє срібло. От, я взяла два, купила. І тепер моя улюблена прикраса. <laughs> Бачите, вони зроблені так гарно. От. Клас. До всього вони мені пасують. І внучка моя їх любить, тягне, тягне ту цепочку гратися. <laughs> Мої капчики на мені. Поїду в Данел, магазин. Він сьогодні з десять тридцять працює. Хочу рамочку для картинки глянути, хочу світильники ще глянути. І, ну, таке ціни порівняти, знаєте, може ще щось там Іншого новенького. І хочу... Там є такий відділ з плиточкою. Можливо, така над умивальником, щоб не розводити бетон, цемент, клей і що там всякі клеї, таку <coughs> само, самоналіплюючу, так? Теж подивлюся. Я хочу на рахунок кольору порівняти. Я дивилася онлайн, і, як, як знаємо, колір онлайн дуже мінливий, відрізняється. От, е, не знаю, що ще подивлюсь. Інколи так буває, що там щось таке є, що я навіть не знала, що мені потрібно. <laughs> Покажу вам, як в магазині. Добре. Зараз будемо такий проїжджати райончик. Вуличка через ліс прокладена. І я так люблю там їздити. Там на повільній швидкості, але їдеш через парк і не скажеш, що це місто. <laughs> Навіть подумаєш, що ніби за місто виїхала. Чим мені люблю я в Англії цю річ, коли всюди в центрі міста парки, ліси, навіть, знаєте, як вони ще люблять? Наприклад, якийсь парк такий доглянутий, доглянутий, і є деякі сторони, де взагалі не коситься навіть трава, і все зберігається в такому вигляді дикому. Ну, кажуть, що це потрібно для тваринок, для рослинок, для цих жучків, павучків всяких. <laughs> От, але ну, тут це добре, це гарно. І от їдемо через лісок. Тут є така гора з лівої сторони, і на тій горі найстаріший паб, ну, Норфолка то точно. Він з якогось там чотирнадцятого-п'ятнадцятого сторіччя. Там щось було інше. Е, так мені здається, що тюрма. <laughs> Але якась маленька. От, а зараз там паб. Ми там ще не були, але ось мимо проїжджаю. А по правій стороні, ой, треба, не можу повернути телефон. Тут штрафи дуже великі, не можна телефону торкатися. Е, така альтанка, знаєте, як у фільмі е, «Гордість та упередження», щось таке, містер Дарсі там. <laughs> От, а по лівій стороні ліс. Я колись з собачкою ми з Артуром ходили сюди гуляти, ми тут жили недалеко. І проїжджаєш цю зону, і знов зона там буде така промислова трошки, а також е- магазини. От їдемо в Данел.
Коли вже гриби будуть? <laughs> Хочу на гриби. Це моє улюблене заняття – шукати гриби. А в мене зараз в морозилці скільки ще залишилося. Бачите, тут парковка. Приїжджають люди з собачками, залишають машину і йдуть собі гуляти по лісі. Ну і це мало не центр міста. Ось. Прикольно. А, знайшла в морозилці багато грибів морожених ще, що ми збирали минулого року восени. Ось я їх трошки, я їх мию, чищу, трошки підварюю, недовго, хвилин десять-п'ятнадцять. І в зіп-пакет, вони такі пласкі стають, знаєте, зручно їх зберігати, і вони в мене в зіп-пакетах. А потім дістаю чи з цибулькою сметанкою потушила, чи в супчик. <laughs> Треба зараз приїхати і дістати з морозилки, розморозити. Під'їжджаємо під магазин. Тут багато магазинів. Тут, от де я кухню замовляла, оцей Brand Kitchen, і багато меблевих. Я раніше ходила по них, дивилась трошки, але щось нічого не, не підійшло мені. І вони, як сказати, є такі, знаєте, ретро <laughs> якісь, що там мебель така, <laughs> меблі такі старовинні. Так, і тут ми ще Pet at Home є, Pet at Home, то ми сюди собачок наших котиків носимо на всякі процедури. Так, і десь я тут знайду місце. Ось виїжджає машина. І не одна. Я зараз припаркуюся. Ну, от ми й на місці. Тут можна і меблі трошки обрати, ну таке дрібне, знаєте, всякі тумбочки, шафки. Тут є і знижок багато різних. Ідемо дивитися, де що.
А от в коридор, до речі, е- оцей добудований, то по правій стороні я хотіла шафу, а по лівій от щось такого плану, щоб була шафка для взуття і можна було присісти там, перевзутися. Ну, не саме ця, але от е, щось може в такому дусі. Мені здається, буде непогано. А над нею дзеркало можна повісити велике. І е, буде і дзеркало, і перевзуватися місце. Ще, до речі, подумала, ось такі вузесенькі, знаєте, от вона вузенька така, висока, ну і недорого. Е, оцей коридор на першому поверсі, який йде до ванни, я хотіла там якісь гачки такі зробити. Ну, от такого плану чорного, може, якісь цікавенькі знайти, там, з оленями, наприклад. І е, підставочка, ось, е, щоб поставити ключі, якісь дрібнички. І е, чи не буде вона заважати проходу? А ну, зараз я подивлюся, її ширина тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять, висота дев'яносто, ні, висота сім, так, і що, висота сімдесят шість. Ага, то вправо-вліво дев'яносто ширина. І ширина від стіни тридцять п'ять. Ой, прийду додому і поміряю. Цікаво, чи ми там проліземо, якщо її поставимо. Так, мене головне до постелі не підпускати, бо я залежна людина. Я дуже люблю постіль різну скуповувати. Ой, це жовтенька така. Ой, а там на горі тої постелі, там з малюночками різними і без малюночків. Так, треба тікати звідси. А тут штори п'ятдесят відсотків знижка. І е, я би в спальню взяла, але ось такі високі, довгі, бо я хочу довгі, широкі. Ну, це мінус п'ятдесят відсотків, то буде тридцять сім фунтів. Дві штори великого розміру, високого. Але є тільки одне упакування, у мене два вікна. Ой, пошукаю, що ще є більш-менш підходяще. М, Як вам такі сіро-бежеві? Бо тут вони двічі знижка, по тридцять шість фунтів. Ну, ось тут є дві, які мені по розміру підходять. Ні, не це. Ось ці дві мені по розміру підходять. Але, бо буває, дещо є таке, що краще, ніж ці, але тільки одна на одне вікно. А тут я бачу дві однакові. Ну, я не впевнена, що дуже вони красиві. Що мені подобається, це що вони грубі, важкі і подвійні, не просвічують. А мені хочеться, щоб не просвічували. Ой.
Кімната ж там у мене оливкова, мені здається, ці засвітлі будуть. Ну так, ті, що на знижку, вибору великого немає. Не знаю, думаю. Ну от, вікно в ванній не поміряла, ніде не поміряла. Я щось навіть і не думала про гардинки. Гардини тут є всякі різні. Он штори, а там в кінці гардини різні. Ну, вибір там великий. Я туди ще не дійшла, навіть і не хочу доходити. Мабуть, не піду. От, і що тепер робити? Та їхати міряти, а потім сюди йти, правда? Подивилася, лампи тут різні. Але ось тих, що ми обирали, <laughs> не знайшла. Хоча знайшла е, схожі навіть деякі, які в Нексті теж. І тут, звичайно, дешевше. Але от не обрала. У мене ще є один варіант. Ми будемо, коли замовляти шафи, ми поїдемо в Айкію в Лондон. І я думаю, може не спішити. Може, я ще там подивлюсь, що є. Я дивилась онлайн, ну знаєте, все ж хочеться. Ой, це мигання таке неприємне. Так, вийшла з магазину скромно, без коврів, а в моїй машині багажник відкритий. Так, це все, що я взяла. Просто відкритий отак багажник. От як він, чому він відкрився? Але все добре, <laughs> все на місці. Виходжу з магазину тільки що і дивлюсь, багажник у мене відкритий. А я ще тільки вийшла, вже бачу свою машину. Думаю, я ж не могла цього зробити, я не залишила. А ключі від машини в мене в сумці, і вона замикається автоматично, коли я відходжу. Щось, мабуть, не спрацювало. Тому що я, коли сіла, завелась, від'їжджаю з парковки, а в мене світиться, у вас відкриті двері. Не, ну, погано зачинені двері. Я зупинилася, ну і в мене добре зачинені двері. А це з протилежного боку, поряд. Мабуть, хтось, машина була не зачинена. Може, переплутали машину, я так думаю, в мене така версія. І на пасажирське сидіння хтось сідав. М-м, тому що пасажирські двері були не зачинені. Е, ну, ні, все на місці, в машині все добре. Я зупинилась, зачинила двері і поїхала. Вони були зачинені сто відсотків, тому що я ж їхала в магазин, я би це помітила.
От, от такі то справи. <laughs> Хтось помилився, мабуть, машиною. <laughs> Сів собі в мою, <laughs> але чому багажник відкритий? Не знаю, загадка. Ну, красти нема що, <laughs> нічого не пропало, у мене тут тільки кава. От, їду я додому, перевдягнуся в робочу форму. І сьогодні дощу не буде, мабуть, до вечора. Піду я сапати город. <laughs> Там е, в гардені, де позаду будинку, де дерева, я ж маю пересадити кілька трошки далі. І там бур'ян такий виріс по пояс. Хочу зробити порядок. З ним його спочатку покосити треба. Чоловік мені не довіряє, каже, інструменти я прийду покошу. Він трошки зайнятий до другої години. Працює, і він мені покосить, а я вже буду продовжувати. Буду там бур'яни вибирати, щось пересаджувати, щось робити. І треба поміряти, не забути вікна <laughs> в спальні, в, на кухні, в душовій кімнаті вікно, тому що були сьогодні гарні гардини. Ой, нашої. А я не знала розміру. От так. У мене ще велика надія на Ікею, звичайно. Ну, хто знає. Якщо тут знайду щось симпатичне, то може і не треба чекати. Вірно? Ну, в магазині взяла я отаку рамочку. По розміру вона без паспорту підійде. З паспорту буде маловато. Я зараз прикладу, бо все ж е- з одного боку мені подобаються великі рамки, а з іншого боку стіна маленька. І тому велика там картина не, не дуже і може потрібна. Одразу взяла для неї підвіси, щоб стіну не дирявити. І що? Якихось дурничок взяла. Взяла для мікрохвильової пічки пакети, де можна і картоплю готувати, всякі овочі, парові такі. Ось, я дуже люблю оці підстилочки в духовку, щоб не мастилися противні. І не втрималася, наволочок взяла, бо знижка сімдесят п'ять відсотків. Ось такий ось жакард, такий малюнок, я беру у вітальню, бо ми там користуємося подушками. <laughs> Нічого не поробиш. А е, такий хлопок, е, бавовна, вірніше, <laughs> то взяла сину. Таке синє, може і собі сподобаються вони по дві штучки там у пакуванню. Ну, думаю, бавовняні по два фунти, знаєте, це по фунту наволочка, ну, то взагалі. Ми так використовуємо по дві подушки кожний. Нас троє, то вже шість подушок, а зараз в сина буде ліжко більше, то може і більше буде подушок. <laughs> Е, а в наборах не продають стільки наволочок, тому наволочки я використовую додатково. Е, ось, тому що, значить, постільний комплект має дві наволочки переважно. Ось, а мені то треба чотири. То в мене наволочок, звичайно, багацько. Ось такі покупки. Йду я міряти рамочку. Побачимо, як буде виглядати. А є в мене ще дві ось такі картинки. Ось бачите, ця справа, вона впритул буде до тої рамочки. Ну, може, і нічого страшного. А ще є в мене дві такі. Ну, теж вони в цій техніці зроблені заливній, то не, не пензликом мальовані, самі розумієте. От, і е, я би якусь з них, я маю таку рамку, вона менша, але мені не шкода буде тут край втратити. І, е, можливо, я би її оформила в таку рамку. Тут гарно вийшли, бачите, ті пухірчики. Ця позелена трошки по кольору, звичайно. Хоча, чому би ні? Вона, напевно, більш така, більше кольору має, знаєте. Ось тут якось так закрутилося. Не, не можу так уловити. Яку з них, яку з них оформити? Чи ту? Ну, тут багато обрізати не дуже хочеться. Бо, бачите, воно наскільки менше. А тут не шкода. <laughs> Так, а тут шкода. <laughs> Навіть і задумалася. Так. Може, якийсь кут не гарний, то я його приберу. А який не гарний? Можу отак в цей кут зсунути. І тут не, не, не особливо щось таке відрізняється, га? Тут можна теж на кут зробити. На якийсь темний, може, ось так. Ось так. Щоб не по центру було, бо воно таке схоже на, знаєте, як називається, це, що закручується так вода. Ну, ця мені не, не дуже подобається. Хоча, якщо її взяти на кут, може і нічого. А ця більш, не можу сказати інформативна, але просто тут більше всього відбувається. Так, видумую собі задачі. Ну, це ж все ж моя улюблена. Так, цю вирізала таким варварським чином, просто вирізала і оформила. А цю, відчуваю я, що це не її рамка, але що трапилось? І я, вона просто сюди ввійшла як рукавичка.
І тому я рамку потім іншу візьму. Але поки що хочу просто так повісити, подивитися, як буде. Але, мабуть, така ж рамка і підійшла би, може. Звичайно, краще з паспорту, широка і так далі. Але це ванна, не забуваємо, що стіна невелика. От, і поки що повішу, як є. Я її не різала, не розламувала, вона просто увійшла в рамку. Ну що, будемо приміряти, давайте. Ну, наразі маємо так картинки. Не, не можу далі закінчувати, бо ще раз підвіконня треба малювати. Бо побачили, що, ну, знаєте, не дуже рівно. От, і картинки я поки що ось так повісила. Може, ту нижче повісити, не знаю. Взагалі би там, може, якесь довгеньке щось підійшло, хоча... О, а може дві такі зробити? Ту зелену ще. І так одна під одною. Точно. Правда, та така надто яскрава. Ну, а це трошки оживляє. Перевісила я картинки тільки що. <laughs> Або ту справа нижче повісити, можливо. Або щось треба ще міняти. Ну, нічого, придумаємо щось. А я прийшла міряти висоту тут в спальні і сміюся. У нас же цей м- бічний якийсь загин. <laughs> І воно до цього загину двісті тринадцять. І ще цей загин двадцять п'ять десь сантиметрів, якщо не більше. І як буде під ним виглядати карніз для штор? А на нього ж не повісиш, бо то буде тридцять сантиметрів від вікна висіти, не будеш висіти штора. <laughs> Ну і тут та сама історія. І бачите, ми собі вирішили пофарбувати. Ну, ніби ми правильно вирішили, бо воно, бачите, не зійшлося. Але штори тут, звичайно, будуть виглядати карніз, так собі скажемо. Ніби вони посеред стіни повішані. Хм. Дилема. Просто дилема. Я і раніше про це думала, думаю, як ми будемо вішати туди штори? Ну, та, напевно, так, як є, так і будемо. Що ж поробиш? Може, потім відіб'ю оці кути білою фарбою?
Не знаю. Ну, щодня нові задачі, нові питання. Так, піду я або підвіконники зараз фарбувати ще раз, а тут взагалі ще не фарбовані в цій кімнаті і в другій спальні, або на город. Ну що ж, зустрінемося з вами наступного разу, коли буде ще щось зроблено. Дякую, всього хорошого, пока.